Іра побігла за курткою. Мені холодно, але я не буду брати куртку. Це охрененна зарядка планшета.
Іри дома розрядок нема, Іра до школи прийшла.
Та, це просто офігенна зарядка.
Хотіла пацуні підножку поставити гарно.
Це просто супер, а не зарядка.
Зараз гребанеться була. Іра, ти йди, я тобі.
Хоч впав, хоч впав.
Та він на тебе дивиться. Тун-тун-тун-тун-тун.
А планшет хитається. Може, Іру гребанути
Може, то зарядка сама відвалиться.
Давай. Ти оборзіла?
А Іра нікому нічого не зробить, бо планшет заряджається.